Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруг добрим буде щодня. А ще вам смачненького я побажаю, бо каші знайомі вам нагадаю. І тож одразу будемо грати, уважно зернятко розглядати. Гра так і називається. Кашу вгадай, крупу називай. Є багато різних круп. Бачиш, скільки їх ось тут? Зараз кожну ми згадаємо. Кашу одразу ж називаємо. І так, каша гречана, каша рисова, каша ячнева, каша перлова, каша манна, каша пшоняна, каша вівсяна, каша кукурудзяна, каша горохова. Молодці! Каші ви впізнали всі. А яка ваша улюблена каша? Існує багато зернових культур, з яких ми готуємо смачні каші. Це пшениця, жито, овес, ячмінь. Але у кожного з нас є своя улюблена каша. Багато людей впевнені, що каша – найкорисніший сніданок, обід або вечеря для будь-якої людини.
А яка ж каша вважається корисною? Ну, звичайно ж, та, у якій багато різних вітамінів і яка приносить користь нашому шлунку. Лідером серед всіх каш вважається каша гречана, правильно. Ось про неї ми сьогодні і вивчимо віршик, який називається «Гречана каша». Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Дякую вам, діти, за увагу. Будьте здорові та до побачення!